Друзі. Ну що, кожен день у нас, кожну ніч купа повітряних тривог. Шахеди летять, а, ці всякі балістичні ракети запускаються. Але, бачите, запускаються тільки балістичні ракети і шахеди. І що це означає? Те, що ворог намагається. Ну і шахеди летять так, дуже вперемішку, дуже по різним точкам. Всю ніч напрольот тривоги за тривогами. Що це означає? Те, що ворог намагається вичислити наші П П О. Як тільки він їх знаходить, туди одразу прилітає балістика. Ну, може, не одразу, а там через годинку, як вони там встигають запрограмувати це все. Коротше, ворог намагається винести нашу ППОшки для подальших своїх дій. Так що будьте уважні та обережні.